Рішення Росії, яке легалізує жорстокість. Польське радіо для України, Ольга Трембач. Вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Росія офіційно готується вийти з Європейської конвенції про запобігання тортурам. Це не просто юридичний крок, це політичний сигнал. І як заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, це черговий доказ того, що Росія – країна беззаконня, де людське життя і гідність не мають жодної цінності. За словами Сибіги, цей крок означає продовження російських злочинів, зокрема тортур, страт і нелюдського поводження з українськими військовополоненими. Він назвав це частиною системної політики терору, яка глибоко вкорінена в історії Росії, від сталінського ГУЛАГу до сьогоднішнього режиму Путіна. Усе виглядає як добре зрежисерована легалізація репресій. Ще у вівторок російський уряд офіційно звернувся до Владіміра Путіна з проханням вийти з конвенції. Прем'єр Мішустін підписав відповідний документ, а сам Путін, як і раніше, не відхилив жодного подібного звернення. Навпаки, у дві тисячі двадцять третьому році саме він ініціював вихід Росії з Конвенції про захист національних меншин. Тож питання не в документах, питання у виборі шляху. Друзі, як ви вважаєте, чи варто переглянути, можливо, всю систему міжнародних угод, якщо деякі країни просто виходять з них, коли їм це вигідно? Поділіться в коментарях, нам важлива ваша думка. Федеральний уряд затвердив новий проєкт, який відкриває можливість відновлення обов'язкової військової служби. Формально набір залишається добровільним, але Берлін попереджає, у разі загострення політично-військової ситуації призов можуть повернути швидко із повноваженням Бундестагу. Основна мета – підготуватися до можливого конфлікту. Планується збільшити чисельність армії зі ста вісімдесяти до двохсот шістдесяти тисяч солдатів. Уряд вкладає кошти в будівництво нових казарм, навчальних центрів і підвищення зарплат військовим. Армія має бути не просто присутньою, вона повинна бути готовою до війни. Тим часом у Кельні та Унтерлюсі протести. Активісти блокують пункти прийому до війська і завод боєприпасів, який сьогодні урочисто відкривають за участі генсека НАТО. Протестувальники прямо заявляють: ми не готові до війни. А вже з наступного року вісімнадцятирічні юнаки отримають перші повістки. Для чоловіків обов'язкове опитування і медичне обстеження. Жінки зможуть долучитися добровільно. Уряд не залишає сумнівів, обороноздатність країни на першому місці. І якщо добровольці не підуть, держава буде готова діяти. Поділіться в коментарях, як гадаєте, чи повинна Німеччина та й уся Європа готуватися до великої війни, чи це лише паніка?